Путін почав втрачати підтримку в Росії. Невже рашисти таки стали йти проти нього? Диктатор сидів десятиліттями і думав, що навіть якщо розв'яже війну, то зможе керувати і далі. Але, схоже, рашистам так зване СВО не дуже сподобалося, особливо після масивних обстрілів Росії та боїв на Курщині, які тривають вже місяцями. Тож, певно, прийшов момент кипіння. Ну а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підписуйтесь, а ми розпочинаємо. Рашисти бунтують, кричать, що проти війни, і влаштовують великі мітинги на Червоній площі і співають гімн України. Хотілося б, звичайно, щоб саме так проходили протести на Ерефії. Однак рашисти слабкі, тому й бунтують вони потужно. Ось, наприклад, як ця жіночка.
И, и, и что такое победа?
Победа, когда которые не нужны люди, тогда будет победа.
Ага. А ненужные люди — это кто?
А те, которые хотят, чтобы война продолжалась,
А это кто? Вот, кто хочет это?
это те, которые там, далеко.
Где?
Не в России.
Ну а в цілому майже половина громадян Ерефії, це сорок сім відсотків, вважають, що вторгнення Росвійськ в Україну завдало більше шкоди, ніж користі. Так випливає із результатів соціологічного опитування, проведеного соціологічною службою «Левада-Центр». До речі, рашисти навіть не знають, що Улан-Уде – це територія Р Ф, але при цьому хочуть нових територій та продажу російського газу за кордон, щоб годувати СВО. Бо як по телевізору скажуть, так і правильно.
Скажите, а как вы относитесь к тому, что Россия продолжает поставлять нефть и газ в Европу?
Плохо. Плохо.
Почему плохо?
Не, не надо кормить европейцев. Надо самим пользоваться.
А я отношусь э, нейтрально, потому что иначе с чего наш бюджет будет пополняться? Чем мы будем кормить наше СВО? Конечно, э, лучше бы перекрыть, но это э, политика.
Час від часу рашисти показують своє невдоволення щодо так званої СВО. І ось, наприклад, в центрі Москви чоловік кинув пляшку із запальною сумішшю в поліцейський автомобіль. Інцидент стався ввечері, повідомляє Ростелеграм-канал «База», відомий своїми зв'язками із правоохоронними органами. Затриманий виявився шістдесятип'ятирічний росіянин, який, за даними прокуратури Р Ф, нібито діяв за вказівкою телефонного шахрая, що видавав себе за співробітника поліції. Пропагандистський ресурс «Маш» уточнив, що чоловік носить прізвище Зелінський. Того ж дня в Серпухові в торговому центрі «Слава» стався інший інцидент. Літня жінка запустила феєрверк всередині будівлі, що спричинило сильне задимлення. Як повідомляють РосЗМІ, пенсіонерка, ймовірно, також стала жертвою телефонних шахраїв. Ну а згідно з підрахунками «Медіазона», з тринадцятого по двадцять четверте грудня в Р Ф сталося понад п'ятдесят нападів на банки, поліцейські авто, а також інші об'єкти. Найбільше атак зафіксували двадцятого та двадцять першого грудня. Всього ж з початку повномасштабного вторгнення на територію України зафіксовано сто сімдесят два подібних випадки. Міністерство внутрішніх справ Р Ф стверджує, що ці атаки начебто організовані закордонними кураторами, які нібито діють із території України. Міністерство внутрішніх справ Р Ф стверджує, що за організацією цих підпалів стоїть закордонні куратори, котрі найчастіше діють з території України. А жителі селища в Архангельській області, де закрили всі об'єкти інфраструктури, записали відео звернення до губернатора. Літньоозерськ – невелике селище в Плесецькому районі регіону. За заявами місцевих, налічує двісті вісімдесят шість мешканців. Влада ж вважає, що їх менше п'ятдесяти, стверджується в опублікованому в локальних пабліках відео. Рашисти скиглять, цитую, «Закрито дитячий садок, ясла, бібліотека, пошта, медпункт. Міністерством охорони здоров'я було дано відповідь, що медпункт було закрито через те, що в селищі проживає менше п'ятдесяти осіб, хоча згідно з останнім переписом населення тут проживає двісті сімдесят вісім. В закритті медпункту обіцяв розібратись особисто голова Плесецького округу, але це так і лишилося обіцянкою. Ну а далі давайте прослухаємо ще.
Из всех учреждений незакрытой осталась одна начальная школа, но разговоры об ее закрытии ходят уже давно. Закрыт детский сад, ясли, библиотека, закрыта почта, два года назад закрыт медпункт. В ответ с Министерства здравоохранения Архангельской области на наш запрос был дан ответ, что медпункт закрыт по причине, что в поселке проживают менее пятидесяти человек.
Все закрывается.
Последнее событие, которое возмутило жителей нашего поселка, это закрытие клуба на определенный срок. Силами жителей по проекту ТОС на, нами был произведен ремонт.
Просим и даже требуем разобраться со всеми проблемами нашего поселка и именно разобраться. Обещания нас не устраивают.
До речі, в Новий рік селище програло битву за регіональною владою. Останні не дозволили мешканцям провести гуляння з нагоди свята власним коштом, але й самі його не влаштували. Передноворічного чуда не сталося, новорічної ялинки в Летньоозерську вперше за кілька років не було. Люди хотіли самі поставити, вже домовилися, хто займеться ялинкою, хто іграшками, адже громадські залишилися замкненими в клубі. То організацію свята в новорічну ніч із самим Дідом Морозом домовились, обіцяв прийти. Навіть вийшли на голів місцевої адміністрації та району, які начебто на словах і не проти були. Але Отримали ввічливе пояснення, що цей вуличний захід неузгоджений, отже, організаторів можуть покарати, повідомлялося в мережі і, зокрема, в соцмережах місцевої спільноти тридцятого грудня. Жителі Літньоозерська також скаржаться на проблеми з електроенергією та стверджують, що протягом десятиліть періодично залишаються без світла на кілька днів поспіль. Ну а тим часом у Санкт-Петербурзі молодий чоловік спробував підпалити військкомат за допомогою двох коктейлів Молотова, про що повідомляють РОЗМІ в п'ятницю. Одну із пляшок із горючою сумішю він кинув у двері, другу у вікно будівлі військкомату на Фонтанці, після чого втік. Ніхто не постраждав, будівля також не отримала серйозних пошкоджень. І зазначається, що пляшки з запальною сумішю кидав двадцятирічний футболіст із Ленобласті. Правоохоронці затримали хлопця. Також у мережі почався флешмоб рашистів, які публікують фото з міні-плакатами з написами «Я проти ядерного удару». Бачимо, вони влаштували потужну акцію протесту проти ядерного удару Р Ф по Україні. Ну а в цілому більше третини росіян схвалили б ядерний удар по Україні. Так свідчать результати опитування, проведеного російським аналітичним центром «Левада-Центр». Ну і згідно із цим опитуванням, десять відсотків респондентів однозначно підтримують використання ядерної зброї у війні. Ще двадцять чотири відсотки вважають це скоріше доцільним. Така підтримка – це рекордний показник із початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Частка прихильників ядерної ескалації збільшилася на п'ять відсоткових пунктів за останній рік. Проти використання ядерної зброї більшість – це п'ятдесят два відсотки опитаних. Ну а ми повертаємося до рашистських бунтів. В Москві вибухнув автомобіль біля вежі Федерація ділового центру «Москва-Сіті». Внаслідок вибуху горять дві машини, про що повідомляють російські телеграм-канали. Підписники надсилають відео з двома авто, що горять, а з них валить густий дим. Проте пожежу вже локалізували надзвичайники, які працюють на місці. За словами очевидців, автомобіль біля Москва-Сіті підпалив чоловік. Він стояв за двадцять п'ять метрів від входу і кидав в машину щось схоже на пляшки чи петарди. Палія вже затримала поліція, йдеться в повідомленні. Ну а на відео також зафіксований момент затримання ймовірного палія. І зазначається, що чоловік вигукнув якісь політичні гасла, проте не вказаний їхній зміст. За словами очевидця, затриманий е, поводився неадекватно, розбивав свій телефон, тримав у руках м'яку іграшку та невпинно кричав. Водночас телеграм-канал «База» повідомив, що чоловік вигукував антивоєнні гасла. І також повідомляється, що за попередньою версією в руках ймовірного палія були пляшки із запалювальною сумішю. Також в Москві жінка на знак протесту проти війни в Україні підпалила авто Б М В ікс шість заступника начальника управління Генштабу зе ес ер еф Євгена Секретарьова. Зазначимо, що він працює в восьмому управлінні російського генштабу, яке відповідає за військову цензуру. Працівники управління стежать, щоб в ЗМІ не з'являлася неправильна інформація про армію ер еф. Ну і авто працівника генштабу стояло в дворі будинку на Ленінградському шосе. І раптом спалахнуло. Найбільше постраждала задня частина, багажник повністю вигорів. А за кілька метрів від автомобіля вигоріла і трава. Також, за словами очевидців, неподалік від машини бачили підозрілу дівчину. Згодом База повідомив про начебто затримання жінки, яка підпалила авто Секретарьова. І за даними джерел, вона нібито заявляла, що виступає проти спеціальної воєнної операції. Ну і також повідомляла, що жінка облила бензином багажник авто та підпалила. Зазначимо, що від початку повномасштабного вторгнення ер еф до України жителі російської глибинки спалили вже десятки військкоматів, а від початку часткової мобілізації підпали ще почастішали. До речі, рашистський лідер Путлер вперше за двадцять років оголосив зимові військові збори резервістів. Указ містить два засекречені пункти, а ЗМІ припускають, що засекречені терміни проведення зборів та чисельність резервістів, які візьмуть в них участь. Текст указу опубліковано на порталі правової інформації. Він набуває чинності негайно. Документ містить два засекречені пункти з позначкою для службового користування. І видання пише, що засекретити глава Кремля, ймовірно, вирішив терміни проведення зборів та чисельність резервістів, які візьмуть в них участь. Останні двадцять років військові збори в ер еф проводилися навесні чи влітку. Ну і також проблеми російської економіки стають дедалі очевиднішими, і хоча Путлер намагається робити вигляд, що час на його боці, цифри свідчать про інше, пишуть західні видання. Для того, щоб підтримати свою економіку на плаву та фінансувати війну проти України, ер еф витратили близько чверті резервів свого фонду добробуту лише минулого року, пише Bloomberg. І за даними Росміністерства фінансів, фонд національного добробуту в двадцять четвертому році практично не змінився і склав близько дванадцяти трильйонів рублів, це сто сімнадцять мільярдів доларів. Однак запаси ліквідованої готівки та інвестиції в ньому скоротилися на двадцять чотири відсотки і на перше січня це станом порівняно з початком минулого року. Від початку великого російського вторгнення в Україну в лютому двадцять другого фонд скоротився на п'ятдесят сім відсотків. Тиск на російську скарбницю посилюється через зростання бюджетних витрат, пов'язаних із потребами армії, навіть при тому, що доходи від експорту нафти і газу протягом минулого року перевершили урядові Прогнози. Міністерство фінансів було змушене витратити одна ціла три десятих трильйона рублів з фонду добробуту на покриття дефіциту бюджету. Зменшаться також і резерви. Їх поглинають необхідність підтримувати економіку в умовах дії західних санкцій та фінансування інфраструктурних проєктів, пише Bloomberg. Бізнесова агенція нагадує, що ще в жовтні минулого року в звіті банку Р Ф йшлося про ризики для російської економіки, серед яких називали і вичерпання фонду нацдобробуту вже в двадцять п'ятому році за умови суттєвого погіршення зовнішніх факторів та падіння цін на нафту. Тож кошти цього фонду накопичувалися в дві тисячі десятому — двадцять другому роках за рахунок надприбутків від продажу нафти і газу. До речі, щодо Путіна, його багато хто із росіян хотів би замінити, а хтось не хоче заміняти, комусь подобається. Більшість росіян продовжують на нього молитися і радіти, що безконечний президент на пості. Але все ж таки багато журналістів і експертів продумують, а хто ж може замінити Путіна, хто ж може очолити е, престол Кремля. Так ось журналіст-розслідувач Андрій Захаров назвав трьох російських чиновників, які можуть стати наступниками Путіна. Водночас він відзначає, що російський диктатор планує ще довго утримувати владу у своїх руках. Захаров назвав трьох саме посадовців, які можуть бути потенційними наступниками російського диктатора. Це то, що каже Захаров. Прем'єр, ой, знаєш, що Захаров сказала, я згадала, пам'ятаєш, у нас був в чаті Колька Захаров, здається, його звали, якщо не помиляюсь, не знаю.
Може, це цей експерт?
До речі, Колька Захаров пропав. Ну, <laughs> Ну, не, невідомо де, але вірогідно.
Ну, вірогі... Він же ж транслював саме російську пропаганду у нас.
Ну, час від часу він такий, типу, наче і проукраїнський був, ну, показував себе, але здебільшого він потім знову про кремлівську якусь пропаганду ніс.
Це, знаєте, от ми зараз з Іриною говоримо про постійного глядача, який раніше до нас долучався. Тобто всі ваші коментарі, всі ваші думки і бачення ми читаємо для себе, ми з вами спілкуємося. Подекуди не, не встигаємо вам відповідати в прямій трансляції, от саме на цьому акцентуємо увагу, але все, що ви дописуєте, ми читаємо.
І пам'ятаємо дворічні, дворічної давнини коментарі, до речі, так.
<laughs> Коментарі.
Ось. Ну і щодо цього Захарова будемо продовжувати говорити, який говорить про а, те, хто може бути наступником Путіна, цитую його слова. Прем'єр Михайло Мішустін, друга людина в країні формально, це Маленков, Берія, це Патрушев, нинішній Хрущов, я думаю, це перший заступник адміністрації президента Сергій Владілінович Кирієнко. По-перше, відповідає за кадри, як Хрущов відповідав за кадри в партії. А взагалі Кирієнко дуже амбітний, не знаю, стежите ви чи ні, але він постійно їздить окупованими територіями, ходить в камуфляжі і мало не з автоматом ходив, що абсолютно не за його статусом. Ну і також зазначив журналіст, що Путін, ймовірно, має намір залишатися при владі довго і назвав трьох представників молодшого покоління російських високопосадовців, які можуть стати наступниками.
Диктатора, диктатора Дмитра Патрушева, сина Кольки Патрушева, Володимира Кирієнка, сина Сергія Кирієнка і Бориса Ковальчука, сина Юрія Ковальчука. Ну, всі чиїсь сини, <laughs> яких теж хочуть посадити на місця а, Путлера, який, до речі, невідомо чий син. <laughs> Але е, якоїсь недоброї людини, ймовірніше за все.
Фух. Я не можу, але знаєш, стосовно того, що відбувається там далі на території Російської Федерації, їхні стратегії, так, ну те, що вони будуть наставляти своїх синів там і тому подібне, це зрозуміло, окей. Нехай так і буде, то їхня територія, хай роблять все, що їм там заманеться, але на своїй території. Що вони хочуть пронести нам, на нашу територію безпосередньо, кажуть про те, що Путін хоче перерви у війні, щоб скористатися саме грузинським сценарієм. Владимир Путін висуває умови для перемовин про закінчення війни в Україні, зокрема демілітаризацію України і гарантії не вступу в майбутнього до НАТО. Існує ризик, що Сполучені Штати Америки під керівництвом Дональда Трампа таки можуть прийняти умови, невигідні для України, що створить загрозу для її незалежності та суверенітету. Україна ж, в свою чергу, має донести Сполученим Штатам Америки, що компромісів із Путіним досягти не вдасться, а мир на його умовах стане катастрофою для нас усіх. Отже, що говорять безпосередньо Віталій Портніков? Він каже про те, що Володимир Путін буде вимагати гарантій того, що Україна ніколи не вступить до НАТО і що кількість її Збройних сил України буде обмеженою. А також Путін нібито не проти можливого обміну територіями. Ймовірно, мовиться про те, що українські війська мають залишити Курську область в обмін, скажімо, на вихід російських військ із Харківщини. Ці умови Путіна нічим не відрізняються від тих, які він висував у дві тисячі двадцять другому році. Говорити про те, що Кремль якось просунувся в своєму баченні закінчення російсько-української війни, не можна. Весь цей час Путін продовжує перебирати, саме перебувати в тій позиції, в якій він перебував у лютому двадцять другого року. Виникає важливе питання, наскільки цю позицію буде сприймати президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, адже Трамп, як відомо, насамперед виступає за припинення вогню з ймовірними гарантіями безпеки для України. Щоправда, ці гарантії безпеки не передбачають можливість вступу України до НАТО. В команді Трампа зазначають, що такий вступ має бути відкладений на десять, а то ж двадцять років. Водночас в Кремлі хочуть, щоб неприєднання України відбувалося взагалі абсолютно і повністю і було гарантовано Західом. Серйозним є питання подальшого виживання України в тіні Росії. Джерела в Кремлі говорять журналістам Блумберг, що Путін не буде проти того, щоб західні країни постачали Україні зброю, але з умовою, що вона не може бути спрямована проти Росії чи для звільнення окупованих територій. А, а, а на що тоді зброю постачати? Питання, слухайте, щоб не звільняти тимчасово окуповані території, щоб не стріляти по Росії. Ну просто, щоб вона складалася, була на складах. Ось так бачить Путін саме умови із Заходом. Також мовиться про контрольовану Москвою кількість зброї, про те, що українська армія фактично контролюватиметься не власним верховним головнокомандувачем, а російським. І що стосується грузинського сценарію, то ось виникає питання, чи дійсно це може бути називатися взагалі закінченням війни, чи лише перерва в ній, адже в умовах Путіна немає жодних слів про те, що Росія не буде озброюватися і не буде погрожувати Україні. Немає ніякого розуміння, якими будуть дієві гарантії безпеки для України, якщо вона не зможе ані до НАТО вступити, ані мати достатню кількість зброї, щоб протистояти ймовірній російській агресії у подальшому. Тобто Путін прекрасно усвідомлює, що в такому разі будуть змінюватися настрої в українському суспільстві, що українці будуть налякані можливістю повторного вторгнення Російської Федерації і тим, що доведеться боротися з цією агресією буквально голими руками, як то було на початку повномасштабного вторгнення. Деякі люди на тоді, коли приходили війська Російської Федерації на їхню територію, виходили з голими руками боротися, обороняти свою територію. Таким чином створюються умови для того, щоб саме українське суспільство голосувало за політичні сили, які готові до капітуляції перед Москвою, говорить експерт і каже про те, що, схоже, ми зараз спостерігаємо сценарій, як у Грузії. На жаль, так.
Ну і, до речі, Bloomberg повідомляє видання про те, що може відбуватися під час переговорів також. Певне аналітику вони теж зробили. Однією з головних умов Російської Федерації для переговорів про припинення війни є остаточна відмова України від вступу в НАТО. І джерела агентства Bloomberg стверджують, що Росія на можливих переговорах з обраним президентом США Трампом буде вимагати, щоб Україна оголосила нейтралітет і обмежила свою територію, свою армію. А як стверджує співрозмовник агентства, Кремль не виступає проти надання Києву зброї окремими країнами НАТО, але проти, щоб вона використовувалась проти Росії або для захоплення територій. Також джерела кажуть, що Москва буде наполягати на збереженні принаймні де-факто контролю.